Вітя, скільки грошей потрібно заплатити за ремонт отак автомобіля?
Я думаю, що а, мої друзі-підписники це напишуть в коментарях. Зараз раз, два, три. І вже всі написали. І да, я думаю, що ремонт такого автомобіля буде коштувати, ну, щоб його встановити, думаю, доларів чотири.
двісті доларів.
чотири тисячі доларів. Це дві двері, це витяжка, це криша, це покраска, це порог. Ну, багато є по цьому автомобілю роботи. А саме головне, що люди всі живі, цілі. А желізо відремонтуємо. Побачите, до речі, яка вона буде. Надо, понял? Начало і потім, типа, конець.
І кінець.
<laughs> А може буде повний кінець.
І знімаємо голий кузов.
І буде повністю кінець. Ну так, друзі, так буває. От дивіться, резина нова. Бачите? Ну, то есть, нова резина. То есть, то, то, то при чому тут резина? Це ж не то, що він там взад заїхав, лі, либо йому взад. Тобто така ситуація. Нічого страшного. А відрихтуємо ваші автомобілі. У нас є автомоляри, є рихтувальники, а, є робота для вас, автомолярів і рихтувальників. На що звертайтеся?